Пошана батька свого та матері своєї – святий обов'язок кожного християнина. Озирнімося навколо, не будьмо байдужими, сприймаємо проблеми кожного мешканця нашого району як свої власні. Біля нас живуть люди, які потребують нашої уваги. І в першу чергу для них важлива не матеріальна допомога, а людське ставлення та моральна підтримка. Як киянин в четвертому поколінні та солом'янець закликаю всіх до єднання, а разом нам все під силу.
Не секрет, що студенти – це активна частина будь-якого суспільства. Проте не завжди через невіру в свої сили або нестачу підтримки у них все вдається. І це чудово і класно, що в нашому суспільстві у нас є така людина, як Максим Георгійович, який залюбки надає цю підтримку та допомогу нашим студентам. Виражається вона в різних речах. Це і участь у різних акціях, які проходять, благодійних чи то суботниках, це і культурно-масові заходи, які він залюбки по можливості намагається відвідувати. Небайдужим залишається Максим Георгійович і до умов проживання студентів Солом'янського району, адже більшість з них мешкає у гуртожитках. Він особисто перевіряє належний стан гуртожитків і, якщо бачить проблему, намагається її вирішити. Я особисто дуже рада, що в Україні є така людина, як Максим Луцький, який дійсно бореться за те, щоб освіта у нас в країні була на високому рівні, а вищі навчальні заклади на одному рівні з європейськими та світовими.